Засідання відбувалось в Ленінському районному суді Кропивницького. Патрульний Артем Бондаренко, якого обвинувачують у перевищенні службових повноважень, вини своєї не визнає.
Повністю не визнаю, діяв в межах, скажімо так, чинного законодавства, використовував саму меншу міру заходу.
Прокурор Станіслав Запорожець розповів, що під час досудового розслідування зібрав достатньо доказів, які доводять вину обвинуваченого.
Патрульний поліцейський Бондаренко, як вважає сторона обвинувачення, перевищив свої службові повноваження, що призвело до смерті Собченка Олександра.
Ось це відео з місця події сімнадцятого липня позаминулого року на вулиці Садова, де помер водій. Його зупинили поліцейські. Свідок Ігор Поляков, який мешкає поряд, розповів тоді, що бачив, як затримували чоловіка.
Услышал крики.
Почув крики: "Викличіть поліцію, руки за спину!" Почали махати дубинками, бити цих людей. Потім розпилили тут газ. Воно у світлі фар хмара з газу була. Ось тут лежав покійник. У ногах у нього лежав його син, придавлений коліном на обличчі поліцейським. Ще один був на капоті в кайданках. І син теж був у кайданках. Цей, що був на капоті, почав кричати: "Батя, батя", а він на животі лежав, не рухався.
Це відео під час затримання зняв на свій мобільний телефон син померлого Станіслав Собченко.
Ты что делаешь? Ты что делаешь? Ты... Он тебя не трогал! Ты бита его!
Під час сьогоднішнього засідання прокурор просив розпочати розгляд справи з досліджень протоколів та відеоматеріалів справи. Далі викликати на допит двадцяти двох свідків події. Через довготривалість розгляду просив суддю продовжити відсторонення обвинуваченого від посади. Захисник обвинуваченого Євгеній Шалига просив суддю відмовити в клопотаннях та дати йому час для ознайомлення з матеріалами справи.
Вважаю, що дані клопотання задоволенню не підлягають.
Суддя вийшла до нарадчої кімнати. Обвинувачений та його захисник пішли з суду, не чекаючи рішення. За десять хвилин суддя оголосила ухвалу щодо продовження обвинуваченому терміну відсторонення від посади на два місяці та оголосила перерву до п'ятнадцятого червня для ознайомлення адвокату з матеріалами справи. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.